Українська народна казка "Язиката хвеська". Нема гірше отого чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, якраз вже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула, та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це вам тільки. І почала, а кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже їй чоловік і прохав, і мовляв, і сердився, нічого не помага. От раз поїхав Петро орати та виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думав він, як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від хвеськи не сховаєш, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити її от такої поганої звички, та й гроші щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро у базар купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба, то позбираємо».
А Хвеська каже: "Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба?" "А вже ж буває, — каже Петро. — Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш". Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: "А що, Хвесько, не казав я тобі?" "Оце диво, — говорить вона, — і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила". "Ну, добре, — каже Петро, — ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу". "Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? — каже Хвеська, — де ж таки видно, щоб зайці у верші ловились?" "Не видано, отже ти риби в лісі не бачила, а є же, ходім лиш, — каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бублики рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: "Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші?" "Та бачу, — каже чоловік, — то що?" "Та як же таки, бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші?" "Звісно, не ростуть, — каже він, — а то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс, оце й зосталися бублики. Ну вже, чоловіче, струшувати". Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого, витягає другий, нема. Тоді вершу, аж у ній заєць. "Ох ти ж моя ненько, — аж скрикнула Хвеська, — заєць у верші, і родилась, і хрестилась, такого не бачила". "То що, що не бачила, — каже Петро, — не бачила, то побачиш, ходім лиш додому, а то вже пізно". Ото позабирали та й пішли. Приходять додому, жінка й почала: "А що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші". "Це ще нічого, — каже Петро, — от що диво, я сьогодні й гроші знайшов". "Йо, їй бо знайшов? А де ж вони, чоловіче?" "Та ось", витяга ті гроші. "Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті". "Будемо, — каже чоловік, — та не дуже, бо як економ довідається, то зараз одніме".
От, каже жінка, а як же він довідається, щоб мені те та се я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо, та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що таке? Хвеська питається. Отам, каже. То що бо там таке? Я піду подивлюся. От не дивись та й не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну бо, Петрику, голубчику ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, що більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу да я до куми Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати. І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день, сказала, сіла, сидить, от-от хочеться сказати, та боїться. А далі: от горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що й справити. А кума Меланка й собі: що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй доказати та зараз своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо убогі. Як то так, питається кума Меланка, а сама вже й вухо нашорошила.
Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть бо, кажіть, умовляла кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам, тільки та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось, пішла Пріська до куми Марини. В неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську і добре таки нагримав. Вона тоді: «Стривай же ти, такий сякий, коли так». І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два поминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном. Кажи, сякий такий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема наплете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз тую Хвеську приводять. Питається економ: знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже паночку, знайшов. А що, питається тоді економ у Петра, бачиш? Та що, каже той, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли се було. А коли се було? Питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс приткнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш? Питається Петро. Еге, що, тепер уже не обдерешся, саме й тоді було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і у вершу заєць спіймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли й як то було.
Еге, коли й так, саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? Питається економ. Коли ж вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви в пана покрали. Як скрикне ж економ: ах ти така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та й дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро обступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, взяв та й пустив. Ось ідуть вони удвох, Хвеська і Петро. Він собі сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона в плач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого не буде. А тепер не сердься та давай помиримося. Ото й помирились, живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.